До уваги футбольних фанатів та вболівальників. Саме в ці вихідні Херсон стане столицею світового футболу. Збірні команди прославлених футбольних держав Англії, Іспанії, Франції, Італії, України змагатимуться за кубок «Херсон 2012». Так, це справжня сенсація, та от тільки зіркових футболістів представлятимуть учні 18 херсонських шкіл. Ідея проведення фестивалю світового футболу належить депутату Херсонської міської ради, який є керівником оргкомітету проєкту «Херсон 2012» Сергію Каруносу.
Этот проект, я считаю, со всех сторон очень интересный. Мы его постарались нашей командой серьезной максимально хорошо продумать. И я уверен, что каждый из участников этого фестиваля футбола приобретет максимально как бы пользу.
Проведення фестивалю світового футболу є доречним, адже Міністерством освіти 2012 рік оголошений роком спорту та здорового способу життя.
Хотя бы города, которые принимают.
Та найбільше директори та вчителі херсонських шкіл цінують пізнавальне спрямування цієї акції.
У нас не те возможности финансовые, чтобы мы могли детей повести на экскурсию куда-то в дальнее зарубежье, да? А вот так способом игры, полезной игры, они смогут себя почувствовать хотя бы на какое-то время на экскурсии в этой стране. Так вот, у нас появилась идея после проведения спортивного турнира провести потом фестиваль стран, которые школа вот будут представлять страну в футбольном турнире, а мы проведем фестиваль культуры и искусства этой страны.
Методом жеребкування, проведеної під час прес-конференції, було визначено, яку футбольну країну на змаганнях представлятимуть шкільні команди Херсона. До речі, цього разу у складах команд грають учні 1997-98 років народження. І хоча учасники фестивалю світового футболу насправді юні, за їх грою слідкуватимуть досвідчені арбітри.
Всегда есть регламент и есть главный арбитр соревнований, да, который и будет решать какие-то спорные моменты. В регламенте отмечено, какие могут быть спорные моменты, по какому вопросу. И он уже будет всегда перед началом турнира выбирается коллегия, то есть контрольно-дисциплинарный комитет, который будет рассматривать спорные моменты.
Фестиваль світового футболу стартує в рамках проєкту «Херсон 2012», який вже має чимало прихильників як з боку херсонців, так і з боку влади. Організатори переконані, після проведення змагань серед футбольних шкільних команд вони зможуть довести і Україні, і навіть Європі.
Есть такой город Херсон, в котором футбол любят, в футбол играют, уделяют внимание детскому спорту. И, кроме того, к нам можно приезжать, у нас можно отдыхать, с нами можно общаться, в том числе и в рамках как раз непосредственно Еврочемпионата 2012.
Переможця Кубку «Херсон 2012» буде визначено вже у ці вихідні. Не пропустіть!
Это мероприятие пройдет в 2 дня.
Это 21 и 22 числа, то есть в субботу, уже в этой неделе на стадионе «Старт» в 9 утра начнется это мероприятие. Поэтому, пользуясь случаем, приглашаю всех болельщиков, родителей, бабушек, дедушек, всех фанатов и болельщиков, и те, которые реально поддерживают нашу инициативу проекта «Херсон 2012», прийти и поддержать, ну, наших детей.
Ірина Мізінцева, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон Плюс».